Плантація ківі ужгородського біолога Генріха Стратона вчергове дала плоди. Саме у цей час власник розпочав збирати закарпатський сорт.
Вже багато років на цій ділянці збирається врожай саме нашого українського сорту ківі Карпат, який називається ківі Карпат Стратона, варіант Валентайн. Збір урожаю вже декілька років підряд я проводжу іменно в цей день. Хоча можна зібрати ківі раніше, у них є довгий період технічної стиглості, коли можна плоди зібрати.
Як зазначає біолог, із цієї ділянки землі можна отримати близько дев'ятсот кілограм ківі. Зараз вони в так званому технічному стані. Щоб ківі стали придатними до вживання, їх потрібно помістити в теплу вологу кімнату на декілька днів, розповідає Генріх Стратон.
В цьому стані вони тверді, не повністю зрілі, так би мовити. Але що значить технічна зрілість? Якщо ці плоди занести в тепло на три-чотири сутки, то вони будуть повністю дозарені, ароматні, зрілі, то вони повністю сформовані.
Як зазначає власник плантації, його мета – розповсюдження закарпатського сорту ківі, а в подальшому і забезпечення всієї України цим екзотичним сортом фруктів. Саме ківі можна не лише вживати до самої весни, але й і використовувати у консервації.
Так само, що їх можна зберігати дуже довго в погребах, з них можна також робити свіжу консервацію. Джеми, варення, соки, сиропи. Дуже смачні, вітамінні і для людей, які хворіють цукровим діабетом, це є незамінимий фрукт.
Також закарпатський ківі, на відміну від завізних фруктів, виростає без внесення будь-яких хімічних елементів. Як зазначає Генріх Стратон, наш ківі екологічно чистий та не містить ніяких отрутохімікатів.